Сезон літніх майданчиків перенесено на кілька днів. Виконавчий комітет Івано-Франківської міськради поки що не затвердив рішення про відкриття літників цього тижня. Виконкомівці кажуть, не всі підприємці, що претендували на розгортання павільйонів середмістя, своєчасно надали пакети необхідних документів. Власників вуличних кафе це неабияк обурило. Більшість з них вже розпочали розкладати технологічні конструкції і були готові до монтажу.
Тепло на вулиці, вже давним-давно мало бути це погоджено. В положенні про літні майданчики написано, що з першого квітня вже сезон розпочатий і мають право підприємці працювати. Сьогодні у нас шістнадцяте квітня, і сьогодні виконком переносить по незрозумілим причинам, абсолютно, ну, тобто ви розумієте, що пояснення, що мер хоче бути присутнім і тому ми переносимо, воно не знаходиться в правовому полі.
За вісім чи за чотири підприємці, які не уклали угоди, які подавали раніше і по сей день не уклали угоди, знімається розгляд питання тих, хто взагалі ще не отримав згоди.
Наразі близько трьох десятків місцевих підприємців отримали добро від міської влади на встановлення літніх майданчиків. Решту повинні домовитися з комунальними службами щодо дотримання благоустрою. Усі літники відчиняться лише після затвердження відповідного рішення виконкому.
І зовсім там не переслідуємо якогось окремого майданчика і зовсім не підстосовуємося під голову. Тільки тому, що було до п'яти чи до шести майданчиків пропозиції, запитання. Наші працівники управління торгівлі зараз всі виїхали на місця і погоджують з тими власниками майданчиків, щоб вони оперативно вирішували проблеми, пов'язані із підключенням до е, інфраструктури міста з відповідними вимогами е, законодавства.
У нас не закривається сьогоднішнє рішення виконавчого, засідання виконавчого комітету, про що ми говоримо, що ми десь розриваємо чи рішення в, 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 в часі. У нас буде одне рішення виконавчого комітету, номер такий-то. То, що у нас двох пленарних засідань, чотири дні, мабуть, нам треба, мабуть, хтось почекає ще чотири дні.
Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.